Про головне події в Харкові та області 23 жовтня. Рятувальник ДСНС трагічно загинув на Куп'янщині. Ще п'ятеро його колег постраждали. Усі вони стали жертвами повторного удару російських військових. Сьогодні вночі надзвичайники приїхали в село Зелений Гай Великобурлуцької громади гасити пожежу, що виникла через падіння безпілотника. Невдовзі росіяни завдали ще одного удару. Як повідомляють в облуправлінні ДСНС, загинув командир відділення 43-ї пожежної частини Юрій Чистіков, 75-го року народження. У чоловіка залишилась донька. П'ятеро колег Юрія були поранені. Також під ударом була енергетика регіону. Вранці мер Лозової Сергій Зеленський повідомив, внаслідок повітряної атаки в місті пошкоджені підприємства критичної інфраструктури та будинки. На щастя, минулося без жертв. Однак 25 тисяч абонентів лишилися без світла, а централізоване водопостачання заживили від генераторів. Начальник ХОВА Олег Синєгубов надав лише таку інформацію. Вночі росіяни завдали кількох ударів по енергетичній інфраструктурі Лозівського району. Через у цілому складну ситуацію в енергосистемі країни в області також застосовують аварійні відключення електрики, додав Синєгубов. У середині дня були знеструмлені 150 тисяч абонентів. В обленерго напередодні анонсували лише погодинні графіки, тобто без аварійних відключень. Тим часом Харків оговтується від атаки шахедів на Холодногірський район напередодні вранці. У КП «Шляхрембуд» назвали ім'я загиблого озеленювача, який у момент прильоту прибирав вулицю. Віталій Сотнік був справжнім професіоналом, який любив свою справу та дбав про чистоту міста, зазначили у «Шляхрембуді». Що стосується постраждалих, то в лікарні перебувають троє людей, поінформував Синєгубов. Стан двох середній. У важкому лишається жінка, яка була біля епіцентру вибуху і отримала опіки 30% тіла. Рятувальників та полісменів, які напередодні виносили маленьких вихованців із задимленого підвалу атакованого росіянами дитсадка, нагородив мер Ігор Терехов. Він підкреслив, якби не ці сміливці, ворожий удар міг би обернутися найжахливішою трагедією для України й усього цивілізованого світу. У центрі Харкова завершують сезон квітників. Однорічні рослини, які прикрашали клумби біля пам'ятника Кобзареві в саду Шевченка, потроху почали прибирати комунальники. Однак голий ґрунт на зиму не лишатимуть. Барв квітникам у холодну пору року надаватимуть візерунки з кольорової кори. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!